Ну а найкрутіша у світі Укрзалізниця тим часом показала медичний евакопотяг. Вагони, де щодня рятують життя захисників, зсередини вже бачив наш Влад Величко. Його враження.
Пандус у кожному вагоні. У тамбурі генератор. Ззовні це звичайний потяг. Всередині мобільний шпиталь. Це вагон інтенсивної терапії або, простіше кажучи, реанімаційний блок. Він обладнаний за останнім словом техніки і може перевозити одночасно до 5 важкопоранених. Тут є все, що потрібно для забезпечення життєдіяльності наших захисників, і навіть мобільна лабораторія. У кожному вагоні будуть лікарі, медсестри, санітари та залізничники.
Це місце фактично нічим не відрізняється від інтенсивної терапії в будь-якому сучасному шпиталі. Тут є можливість надавати всю необхідну допомогу і діагностику, так включаючи для критичного пацієнта.
Тут, в принципі, легких немає. Тут всі лежать на штучній вентиляції легень, апаратура за них дихає, і лікарі, медсестри виконують необхідний об'єм маніпуляцій, там введення ліків, бронхосанацію, там, різноманітні маніпуляції, життєрятуючі. Тут всі пацієнти важкі, найважчі.
Крім реанімаційних вагонів, ще є так звані десятки для перевезення 10 поранених середньої тяжкості.
Під час евакуації продовжується процес лікування самих пацієнтів, тобто ми капаємо антибіотики, знеболення, все необхідне, ми виконуємо те, що йде згідно листка призначень.
Вагони обладнані всіма зручностями і прикрашені дитячими малюнками.
Це малюють дітки, які передають для поранених. Ми їх вирішили повісити, щоб хлопці бачили, що їх підтримують, що вони нам потрібні.
Оснащувати медичні вагони почали від березня 22-го. Тоді під них переобладнали звичайні плацкарти. А зараз це вже повноцінні шпиталі на колесах.
Перші вагони вже такого покоління вийшли в травні. Це вже вагони лікарні, можна сказати, в яких були встановлені ліжка, в яких повноцінно можна було не переривати медичну допомогу. У червні 22-го вийшла перша реанімація, і в липні поїхав вже цілісний поїзд.
Медичні евакуаційні потяги від початку повномасштабної вивозять наших бійців із зони бойових дій. Скільки саме життів так врятували – військова таємниця.
Саме цей вид евакуації, він займає майже 60% евакуації, яка відбувається на сьогодні.
Ці поїзди мають пріоритет, тому іноді навіть звичайні пасажири можуть десь там затриматись, хоча ми намагаємося цього уникати, але завжди зелене світло і повний пріоритет йде перевезенням наших поранених.
Сьогодні у складі медичних евакуаційних поїздів 62 вагони. Всі потяги мобільні і збираються під конкретні потреби. До кінця року Укрзалізниця планує обладнати ще 8 таких вагонів. Владислав Величко, Олександр Решетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.